У ролях Шехайтлі Алі, Едуард Глухов, родина Шехайтлі, учні школи Тайпан.
Вогонь і сталь, удари, як грім, борець за життя і свій рідний дім. Проти чудовиськ ворогів з небес, Тайпан стоїть і в серці честь.
Автор сценарію та продюсер, мультиплікатор Шехайтлі Алі. Автор музики Шехайтлі Алі. Продакшн TaipanAli. Українською мовою озвучено Шехайтлі Алі Адельєвичем.
Вогонь і сталь, удари, як грім, борець за життя і свій рідний дім. Проти чудовиськ ворогів з небес, Тайпан стоїть і в серці честь.
Усі персонажі є вигаданими, і будь-які збіги з реальними особами є випадковими.
Терміновий випуск новин. Сьогодні у центрі міста Києва згорів центральний стадіон. Погана новина в тому, що у наш улюблений мер десь зник і ведуться пошукові роботи. Також засновник цього турніру Едуард Глухов зник з місця подій, ніхто не знає, де він подівся. TaipanAli, наш славетний псевдогерой, веде бої з невідомим монстром на вулицях міста. Пілот, висади мене на отій будівлі. Праворуч, бачиш?
Мені здається, тобі пора повернутись в каналізацію. Нападай з усієї сили. Що скажу, ти твердолоба ящірка, але непоганий удар, я вважаю. Гей, ящірочка, мені здається, ти щось не те з'їв. Ти став набагато гарнішим.
Але я все одно наб'ю тобі макітру, щоб ти не ліз до наших людей. Радий, що ми зустрілись. Я це ти, але найгірша сторона.
Видно, що ти мамин мазунчик. Зараз я тобі покажу свою сторону. Іди сюди.
В цьому кінотеатрі сьогодні прем'єра мультику TaipanAli. В тебе перший ряд.
Замовкни, Тайпан! Ти не смієш так говорити. Я найславетніший вбивця в Європі. 460 років мені присудили сидіти. Але одного разу, коли я направлявся у тюрму, щось сталося з нашим транспортом. Ми зупинились, взлетіли в небо. Ми тоді ще не розуміли, що відбувається, але вони пообіцяли нам свободу.
Гарний варіант, генерал. Ой, припиніть, хлопці.
Нам подарували найсильнішу частину твоєї сили і зробили нас ще сильнішими. Тому готуйся.
Ой, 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 ти такий страшний, пундику, я зараз зомлію.
Я тобі можу це обіцяти, TaipanAli, але не думай, що буде все так просто.
Звідки ви всі тільки беретесь, як же ви мене бісите?
Можливо, й безглуздо з тобою боротись, Тайпан, але люди будуть страждати.
Побачимо, як ти захищатимеш тих, хто тебе ненавидить.
Студія, те, що я бачу, це неймовірно, просто не вкладається в голові. Ми такого ще не бачили. Пряме включення. TaipanAli тримає на собі будинок. Я бачу, як космічна істота розбиває багатоповерхівки, але Тайпан бореться з ним.
Фу, забагато жертв. Забагато. Що? Тайпан? Сину, невже ти забув, чому я тебе вчив? Послухай мою історію.
Бити всіх мусульман, нікого не залишати живе. Вперед за наших богів!
Твою армію переможено. Складайте зброю, негайно.
Ех, смердючі сарацини! Тьфу! Давай!
Цей пес плюнув на ваш меч!
Відріжте йому голову, пане! Я, як полководець, маю право на достойну смерть.
Стоп! Відпустіть його негайно. Я воюю тільки за всемогутнього Господа. Але коли ти плюнув на мій меч, це була особиста образа. Я не вбиватиму тебе через своє его, тому ти вільний.
Що, пане, як ти відпускаєш цю собаку? Іди, іди, давай!
Куль Аллаху ахад Аллаху самад, лем ялід ва лем юлад ва лем якун лаху куфуан ахад. Нікола, син Птолемея, заходь.
Пане, простіть мене.
Ну що, Тайпан, я покажу тобі, що таке справжня ненависть. Іди!
Ну що, настав час? Сила та відповідальність.
Ну що вони там роблять? Вони обіймаються? Вони обіймаються.
Відпусти!
Твоє его тебе й знищило, друже. Ой, гарячий, гарячий.
Я щось бачу. Передайте по рації.
TaipanAli, я спеціальний агент Шматко. У мене ордер на ваш арест, пане. Будь ласка, ось, ознайомтесь.
Мене заарештовано, ви впевнені, що це не помилка?
Та я, власне. Детектив, це мер. Ми знайшли його. Він загинув. TaipanAli, за це хтось має відповісти. Вас заарештовано. Ви маєте право мовчати.
Сансей, я не знаю, що відбулося. Монстр впав з неба. Я бачив, що відбулося. Нам треба витягнути цього Тайпана Алі. Я вас зрозумів. Певно, що він ще буде корисний для нас, я правильно зрозумів?
Я вже чесно пошкодував, що я його заарештував.
Wow.
Ще в документах написано, що його посадили в загальну камеру. О, ні, швидко!
Хлопці, ну ви чого? Тут усім місця вистачить. Сідайте!
Я вас попрошу поводити себе добре, пане.
Ти погрожуєш мені?
Та ні, вони просто так.
Опустіть зброю.
Ви у відділку поліції, тут є закон. О, господи, ні, будь ласка, пробачте, я більше так не буду. Я не хотів вас образити, пане, вибачте, будь ласка.
Давай побачимо, на що ви здатні. Ви тут шеф поліції. Чому ви його затримали? На якій підставі ви його затримали?
Ну, він зруйнував місто знову.
Завдяки кому ви на цій посаді, шеф?
Зараз приведу. А, не вбивай.
Що з тобою? Все добре.
Шеф наказав його привести. Так, відійдіть, відійдіть.
Знімай їх, бовдур. Уявляєш, він просто мене відпустив. Сказав, що я не винен. Чесно кажучи, я вже й не знаю, що робити. Я втомився від цих монстрів.
Коханий, ти врятував сотні життів і спинив того чоловіка, що був твоїм альтер-его.
Так, але звинувачують мене. Я не руйнував ці міста.
Слухай, поїдь до нього.
Де ти є? Я відчуваю, як ти смердиш, собака!
А, он ти де, я бачу тебе. Куди ти біжиш? Ей, зупинися! Дивіться уважно, хлопці, він десь тут сховався.
Господи, що робити? Чорт забирай! О Боже, пропустіть, геть з дороги!
Ану стояти, смердючка! Юрко, ти що думав, що ти від нас сховаєшся? М? Ти мене знаєш. Де ти був увесь цей час?
Спав у метро?
Шеф питає, де товар?
Я клянусь, як були бої на вулиці, я все загубив.
Ти загубив? Ти сьогодні загубиш своє життя, я тобі обіцяю.
Але ж я не винен, будь ласка.
Старший до тебе говорить, замовкни!
Чуєш, клоуне, нащо ти намазався пудрою, а?
Що?
Слухай, клоуне, відпусти хлопця, і ми побачимо, хто кого.
Ти думаєш, велетню потянеш?
Одного разу я тягнув цілий танкер, що сів на мілину.
Бачу, що ти забув собі мізки прокачати. Іди сюди. Що за біс?
Треба кидати пити. Дайте дорогу!
Слухай, мілюзга, тобі не здається, що втрьох на одного це якось нечесно? Ти такий маленький, як горобчик. Давай подивимось, як ти літаєш, а? Що скажеш? Лети!
Дякую вам, пане, ви врятували моє життя, але можете провести мене, будь ласка.
Давай до виходу з метро, я проведу. А що в тебе сталося?
Це місцеві бандити, постійно щось від мене треба.
Дякую вам, що ви мене провели. Мені було дуже страшно.
Я звичайний хлопець, нічого нікому не зробив.
Провести, кажеш, треба. Звичайний хлопець, а?
Тайпане, не гнівайся на нього. Мені треба було поговорити. Твоя доля, малий, як домовлялись. Вибач, велетню, заробляю як можу.
Не знаю, нащо ти прийшов. Тобі на стадіоні мало було, я знову тобі натовчу.
Чому ти завжди такий агресивний? Я хотів поговорити про твого друга, що витягнув тебе із відділку. Ти маєш знати те, що.
А хто тобі сказав, що я хочу щось знати?
Дай мені пояснити.
У тебе 2 хвилини і не більше. Я зайнятий.
Послухай, він убив багато юнаків, дітей, жінок, таких, як ти бачив сьогодні у метро. Він справжній монстр. Я хочу тебе попередити.
Я думав, ви з одного клану з ним.
Послухай, я найсильніший борець Японії, зрозумів?
Ага, і від того ти й плакав на арені.
Просто послухай, він колись.
Відсьогодні всі київські клани підкоряються мені.
Ти за кого себе маєш, виродку?
Шихан Таранага сказав, що я керуватиму кланами в Україні і вами.
Ми чули за тебе, чужак Єсамона! Вбийте його! Ховайтесь в сторону! Обережно!
Ай! Ти, дурень у банному халаті, поліз до мене з сею зубочисткою. На коліна.
Він жорстоко підкоряє всіх, хто не хотів.
Це ти через нього одягнув маску, га?
Слухай далі.
Наш чемпіон розірве тебе!
Ну, тримайся!
Ого, який пундик! Треба його трошки підсмажити. А! <laughs> Я не повторюватиму. На коліна!
І з тих пір я носив маску. Знаєш, що я тобі скажу?
Не треба зі мною так розмовляти, друже.
Зачекай! Пане, нам його спинити? Ні, ми тут закінчили.
Шеф Адель, до вас відвідувач. Добрий день, проходьте.
Можна кави, будь ласка.
Ось, смачного, красунчик.
Якщо ти до мене прийшов, значить, щось у тебе трапилось.
Ха! Тату, привіт! Який же ти гарний!
Лесно, синку, але грошей немає і харчуватись ти тут не будеш.
Вітаю, шеф.
Старий.
Щось ти погано виглядаєш, синку. Слухай, в тебе уже от така борода виросла. Ха-ха. Ну, як справи, синку? Як мої дівчатка?
Та добре, тату, все в них добре, ти ж знаєш.
Що на біса сталося? Я не люблю твоїх недомовок, Алі. Що таке?
Тату, я більше так не можу. Я хочу піти назавжди звідси.
Чому ти постійно так себе поводиш? Ти не розумієш принципу життя, синку?
Якого принципу, тату?
Головний принцип, синку, любого чоловіка, запам'ятай, поки я живий. Це ніякої жалості до себе. Ти думаєш, ти особливий? Давай я тобі розкажу дещо, тільки ти послухай. Подивись на оцих людей. Вони щодня приходять до мене в бар. Сидять, п'ють, жаліють себе, не займаються нічим. Розумієш, про що?
А що поганого в тому, що люди хочуть відпочити, тату?
Відпочивай, але не жалійся. Ти дуже сильний, сину, в тебе є відповідальність. Ти розумієш?
Тату, дякую тобі. Ти, може, все ж таки нагодуєш мене, га?
От ти хитра морда. Добре, синку, я зараз щось вигадаю. Приготую тобі.
Ой, тату, а можна шиш тавук і табулі, як в дитинстві?
Приготую те, що є в холодильнику, і віднесеш моїм онучкам теж. Зараз зачекай.
Певно, щось сталося. Алло, я заїхав до тата, я зараз.
Ось, Алі, передай. Що за відповідальність, синку?